Злат, можеш мені дати, будь ласка, 100 гривень?
Да, зараз дам, коли дочитаю цю сторінку, то принесу тобі.
А я вже сама взяла в тебе кошельку, я так і знала, що ти мені дозволиш.
Взяла, взяла, тільки потім верну.
Окей. Добре, добре, пока.
Угу, пока. Алло, да, Маш, хочу Roblox пограти. Ні, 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 ні. Ні, зараз не можу. От зараз не можу. Мені треба гроші мамі підготувати, да-да. Давай, пока. Так, гроші мамі підготувати. Стоп. 10 гривень, ладно, я ж пам'ятаю, що в мене тут було гроші. 2100. Ніде немає. Боженька, куди я їх могла покласти? Може, в шухляді? Аліса, а де мої гроші?
Не знаю.
Ти не знаєш? Як так?
Ну, може, в тебе хтось тут був.
Тільки ти сьогодні була в мене вдома.
Ну, я не знаю, може, хтось приходив, ти не пам'ятаєш, ну, типу, взяв, вкрав.
Ні, нікого сьогодні ще не було.
Ну, не знаю.
Не знаєш? Стоп, ти тільки одна в мене вдома була, і мені треба мамі гроші віддати.
Ну, ладно, я взяла, що тобі шкода.
Ну, взагалі-то, да, мені шкода 2000 гривень, плюсом, типу, я не знаю, чи ти вернеш 100 гривень, ладно, 2000, ну, ні вже. Бо, по-перше, ти мені не найкраща подруга, я тільки можу найкращій подрузі Маші дати стільки грошей, ну, типу. І то в мене не завжди є стільки грошей, щоб, типу, комусь позичати. Мені треба було ці гроші віддати мамі.
Ну і що, в інший день мамі віддасиш, мені зараз треба вони.
Скинь мені, будь ласка, на карту. Я мамі
Подавися своїми грошима, на, тримай. Хо.
Ну, добре. Пока.
А я з тобою не буду прощатися.
Собі мене подружка. Подзвоню зараз Маші. О, Маша дзвонить. Алло, Маш. Угу. Та Аліса просто в мене взяла і вкрала гроші. 2100 і віддала мені 10 гривень. Я не розумію, що це взагалі таке було. Ладно, давай. Вона мені вже перекинула, маю мамі скинути. Да, давай, пока. Всім пока-пока. З вами була Zlata Stars. Як вам сподобалось моє нове відео про історії? Пока!